На подвір'ї Свято-Покровського собору збираються рівняни. Усі вони прийшли, аби хвилиною мовчання вшанувати жертв геноциду – мільйонів людей, які померли під час голодоморів. В двадцятому сторіччі українці пережили їх тричі. Найбільшим за кількістю людських жертв був Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Він був штучно скоєний.
Мама розповідала на Черкащині, розповідали знайомі, які жили е, тут е, е, на Закарпатті е, і в інших селах, і дід розказував, і батько розказували, теж жили е, в селах. Дуже багато розказували, що таке страхіття було, що люди дуже-дуже гинули.
Усі присутні мали змогу запалити свічку пам'яті. Лампадки розмістили у формі хреста, посередині яких символ голодомору – колоски пшениці та гілочки калини.
Ми настільки не знали своєї історії. Я вже в такому віці, я вже пенсіонерка, я в такому віці, коли я почула колись про незалежність України червону калину, як мені, ми піднімали перший прапор на міській раді, і біля Злати Плази там був скверик такий. Я стовпеніла, і я не могла більш нічого робити, тільки плакати.
Пані Марія щороку приходить на акцію «Запали свічку». Жінка каже, зараз історія повторюється, адже навіть те, що роблять росіяни із українськими полоненими, це геноцид.
Це тортури українського народу. Скільки років? Отак я, я вам кажу, я по крупиці збираю і вичитую, і знаю свою історію. Нас не вчили цього. Ми взагалі нічого про свою. Десь, знаєте, все-таки, мабуть, у, у душі, якось ти відчуваєш себе українкою, то й відчував ти те. Мені ж ніхто ж нічого не розказував. Мене щось там, там було в душі, знаєте, таке. Во. А це, а, а це звичайно, навіть в мові немає.
За оцінками Міжнародної асоціації дослідників Голодомору геноциду, тоді від голоду померли десять з половиною мільйонів українців. Рівненщина в той період перебувала у складі Другої Речі Посполитої, і це, по суті, врятувало територію від жахів, які були у сусідніх областях. Та все ж зараз рівняни із підростаючим поколінням приходять сюди, бо саме їм у майбутньому розповідати нащадкам про події, пережиті українцями, аби ніколи масове вбивство більше не повторювалося.
Це геноцид саме на- настоящий, саме натуральний, бо знищують нашу державу, знищують наших українців. Е, І ми боремося далі і будемо боротися до останнього. Я думаю, що ми того заслуговуємо, щоб ми жили далі.
Тож з Божою поміччю, крок за кроком, наближаємося до нашої української перемоги. І пам'ятаємо, що нас не зламати ані голодоморами, ані війнами, бо з нами правда і з нами Бог.
Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.